Ми від клубів <laughs> продовжуємо збирати проекти, тому продовжує вдосконалюватися сайт. Сайт буде відкритий якраз на День Незалежності двадцять четвертого числа. Всі його побачать. Welcome і готові удосконалювати з вашою допомогою, тому що всі ідеї так ефективні, здраві, ну, можуть бути реалізовані спільно. Зараз дуже розширений комітет ай ті, представники інших клубів долучилися. Дякуємо тим, хто залучений в цю діяльність, тому що один в полі не воїн, хтось один може мотивувати і давати якесь стратегічне бачення, але все робить команда насправді. От, і е, на сайті буде дуже багато різних е, таких інструментів, які можна користуватися, і варіант donation, і наші рахунки будуть відкриті, і буде вдосконалена та сторінка проєктів клубів, тому що клуби зможуть в реальному часі вносити зміни, можуть вносити е, зміни в бюджети, писати, чи проєкт виконаний, чи потребує дофінансування, чи потребує мультиплікації, продовження. Це наш інструмент, сайт, насправді, тому що от в цей, в цю ресурсну базу проєктів туди ходять дійсно іноземці.